У Шевченківській громаді відкрили пункт прокату засобів реабілітації для маломобільних груп населення. Взяти їх люди можуть безоплатно на термін до року, в разі необхідності і на більш тривалий час. Чому виникла така потреба та чи користуються місцеві новою соціальною послугою, знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами зараз наживо. Наталю, я тебе вітаю і чекаю більше подробиць про цю ініціативу.
Вітаю, колеги. Наразі такий пункт прокату відкрився у Шевченківській громаді на базі Центру надання соціальних послуг. І самі соціальні працівники кажуть, потреба в ньому існувала вже досить давно. Люди питали про те, чи можна взяти для тимчасового користування у соціальній службі такі речі, як, наприклад, крісло колісне, тростину або ходунки, але наразі грошей на відкриття такого пункту у громади не було. Тож голова громади звернувся по допомогу до благодійників. Вони надали необхідні фінанси і за них вдалося закупити ці технічні засоби реабілітації. Наразі тут можна взяти на прокат також і триколісний електричний велосипед. Це для тих, хто з якихось причин не може користуватися, наприклад, тими ж самими ходунками. Управляти цим велосипедом може як сама особа, так і сторонні люди.
Щоб отримати технічний засіб реабілітації, ми беремо паспорт, ксерокопію паспорта, ксерокопію коду, довідку від лікаря. В кого немає посвідчення особи з інвалідністю, лікар видає таку довідку, що вони потребують ходунців. Вони до мене приходять, пишуть заяву, пишуть згоду на обробку персональних даних. Ми з ними разом заповнюємо договір, де в договорі чітко вказано, на який термін вони беруть.
У Шевченківській територіальній громаді 21 населений пункт. Нині тут проживає понад 12 тисяч 200 людей. Серед них близько 900 – це внутрішньо переміщені особи. Всього в громаді зараз 600 людей з інвалідністю різних груп. Також є люди, які потребують і надомного обслуговування. Це коли пару разів на тиждень до них приїздить соціальний робітник, привозить їжу, ліки і інші необхідні речі, а також допомагає по господарству. В разі необхідності він може допомогти, або вона може допомогти в оформленні певних документів, зокрема й тих, які дозволяють взяти на прокат технічні засоби реабілітації. Однак є тут і інша допомога.
Нам, коли привезли засоби технічної реабілітації, нам привезли для маломобільних людей, які в нас стоять під соціальним супроводом, памперси для маломобільних. Ми також за потреби, якщо треба, наприклад, людину маломобільну або особу з інвалідністю, або яка стоїть у нас під соціальним супроводом, перевезти, ми можемо надати памперси, бо вони дуже дорогостоючі, для того, щоб могли з ними скористатися.
З моменту відкриття пункту прокату у громаді, а це сталося у травні поточного року, його послугами вже скористалися близько 30 людей. Це як місцеві мешканці, так і внутрішньо переміщені особи. Не всі ці люди отримали інвалідність. Є тут різні люди, які, наприклад, пережили важку травму або складну операцію, внаслідок якої порушені функції опорно-рухового апарату. Взяла тут в прокат ходунки пані Людмила. Жінка каже, в неї вже багато років проблеми із кістками. І, на жаль, хвороба лише прогресує, тож нині при ходьбі їй треба на щось спиратися.
Ну, вже така пішла потреба, що вже треба такий візочок. Тому що обично, коли десь їхати, треба кравчучку брати, з нею теж треба. А тут можна сісти, спочивати і купити необмежено собі продуктів, що тобі потрібно.
Наразі поки такий пункт працює лише в основному селищі громади у самому Шевченковому. Однак соціальні працівники кажуть, в разі потреби, якщо буде додаткова допомога, благодійники зможуть відкрити такі пункти і в інших селах громади. Також є потреба в тому, щоб розширити перелік речей, які тут надають в прокат. Зокрема, люди просять приліжкові тумби для лежачих хворих, а також милиці. Наразі в мене вся інформація. Колеги, вам слово.
Дякую, Наталю. З нами на зв'язку була Наталія Кобсон-Белібова. Ну а ми продовжуємо ефір законодавчої ініціативи.